В День захисників і захисниць України 14 жовтня в Ладижині відкрили меморіал загиблим воїнам-героям, які віддали життя за вільну Україну.
Надзвичайно важливо пам'ятати та гідно вшановувати подвиг захисників, які віддали найцінніше – своє життя у боротьбі за цілісність та єдність України. Вони стояли насмерть за кожного з нас, за те, щоб майбутнє покоління гідно жило у незалежній країні. Схиляємо голови перед нашими героями, відважними, сміливими, відданими синами свого народу, які протистояли ненависному ворогові до останнього подиху. Герої надали нам, ладижинцям, можливість жити та працювати на перемогу, навчати дітей в школах, робити Україну ще міцнішою.
Ми завдячувати будемо тим нашим загиблим охоронцям, які ввійшли у вічність, які ввійшли на небо і з неба споглядають за нами. Ми будемо дякувати нашим охоронцям військовим Збройних сил України, які зараз знаходяться на передових частинах, передових рубежах нашої країни, що на сході, що на заході, що на півдні, які зараз борються, які примножують і стараються нас привести до перемоги над російським окупантом.
Присутні на заході вшанували пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання та поклали квіти до меморіалу.
За вікном замріялись дощі, розмотала поторочі стежка, і сльоза скотилась по щоці, віє вітер золоту мережку. І не тішать очі хризантем, б'ють горіхи серце об каміння. Не розгадано ще море теорем, не посіяно ще з осені насіння. Плаче небо, плачуть кобзарі, горем бита і дружина, і мати, бо загинув воїн на війні. Чорна хустка, почорніла хата, стишилась хода, вороня рве, розриває душу на шматочки. Знову кача по землі пливе, обірвалося життя листочком. Не пробачим, не забудем, ні, як ревли осколками гармати, скільки полягло на цій землі, у скорботі батьківщина мати.